Всіх вітаю! І ви на каналі Nuga Best Нові технології здоров'я. І з вами я, Вікторія. Я хочу сьогодні з вами вивчити одне нове слово. І це слово салюте. Салюте – це здоров'я по-італійськи. І сьогодні я в Італії. І в травні дві тисячі двадцять другого року ми думали, що нам робити далі після того, як ми опинилися у Львові, нам було треба рухати далі. І ми з чоловіком думали, що нам робити. І так Харків тоді ще дуже сильно обстрілювався, тому ми вирішили виїхати, скоріше не ми, а ми вирішили, а я виїхала. І я виїхала у країну Італія, тому що тут вже до ковіду вже почалось, почався розвиток Нуга Бест. І о, перший салон був у Мілані, і я відкрилась у Болоньї. Це було непросто, тому що тут живуть такі ж люди, але з іншим менталітетом. Чим же відрізняються клієнти Італії від клієнта, від клієнтів в нашій країні? І так, спочатку а, мій чоловік поїхав у Полтаву і там а, був, і ми не знали, як, чи зможемо ми від-, відкрити знову, відновити у Харкові свою роботу. У нас в Харкові було два салони, в од-, в одному з них працювали я і мій чоловік, у другому працював Влад. І, на жаль, у, ну, там, де працював Влад, ми тільки відкрились, ми вклали багато грошей у ремонт, в відкриття, ми довго до цього готувалися, але в нас це приміщення забрали. От, і тому ми дуже дякуємо тій людині, яка, яка дозволила нам працювати далі на проспекті Гагаріна у Харкові, і мій чоловік, слава Богу, відкрився у Харкові.
Незважаючи на те, що в нашій країні війна, наш салон у Харкові відкритий для усіх наших клієнтів. Ласкаво просимо.
Коли він розказував, як він обдзвонював наших людей, він дуже хвилювався, тому що всі наші консультанти роз'їхалися, це вже робив він. І він розказував, який він заряд отримав, коли він дзвонив, і люди просто кричали: «Вау, класно, нарешті ви відкриваєтесь». І як тільки ми відкрились, до нас прийшли наші клієнти, і я вас вітаю, мабуть, вони теж мене дивляться, ви теж мене дивитесь там у Харкові. Я вітаю, і хай Нуга Бест у Харкові процвітає. І мені дуже подобається те місто, де я наразі е, живу. Ну, це дуже інший менталітет, і ну, є речі, які мене найбільш вражають. І одна з них – це те, що італійці дуже-дуже довіряють врачам. Дуже просто. Ну, в нашій, я думала, в нашій країні люди дуже довіряють. Ні, слухайте, ви дуже так, такі більш відкриті до чогось нового. Італійці, вони дуже довіряють, тому що тут страхова медицина, але тут дуже великі черги до врача. Можете собі уявити, коли в тебе болить, болить живіт, і тобі е, треба піти до врача, тебе завтра, післязавтра тебе не приймуть, е, тобі треба записувати, запи, записуватись у велику чергу, щоб зробити безкоштовно УЗІ або якесь е, дослідження, то це дуже велика черга і дуже довго ждати, чекати.
Я знаю, що от моя одна знайома чекала два місяці, чекала знімку рентгену ноги для того, для того, щоб зрозуміти, що там порушилось. Тому, ну, італійці взагалі дуже такі відкриті, дуже чемні, дуже такі добрі люди. І я так скажу, що їм сподобався Нуга Бест, і вони перший раз, коли заходили, деякі люди казали: я вас нічого купувати не буду, я вас тільки подивлюсь. І так було дивно, коли вже через тиждень приносили гроші, тому що там, наприклад, такий в нас є чоловік Джорджо, який прийшов і сказав: я вас нічого купувати не буду. І в перший же день він отримав результат. Він поставив аплікатори на шию, в нього пройшла біль, і він був дуже здивований. І він каже: як це так, я сім місяців ходив по врачах і мені нічого не допомагало, а тут просто за перший раз ну, щось змінилося. І він став теж нашим покупцем. І в нас ще не так багато клієнтів, я не знаю, як ми далі будемо розвиватися. Де така, знаєте, так хочеться, щоб вже війна закінчилась і якась була стабільність, але її немає. Хочеться, якщо чесно, жити зі своєю сім'єю, зі своїм чоловіком. І наразі я вас запрошую у гості. Я усіх запрошую до нас у гості у Болонью. Якщо будете, обов'язково заходьте. В нас тут все є і все так, як в нашій, в нашій країні, в Україні. І е, всім до побачення, підписуйтесь на наш канал і буде, буду дуже рада е, з вами зустрітись скоро в Україні.
Всім привіт! Ви на каналі Nuga Best Новые технологии здоровья. Мене звати Владислав, і сьогодні я хочу розповісти свою історію, як пройшов мій цей ось рік, навіть більше року, і як взагалі весь цей час я провів і що я робив. І після того, як розпочалася війна, ми з сім'єю поїхали на захід України.
Весь березень ми були у Львові, ми допомагали, ми волонтерили, ми возили людей на кордон, ми розгружали фуру якось, ми а, сухпайками допомагали, ну, робили все те, що ми можемо робити. Ось, і потім наприкінці березня ми побачили те, що в нас просто немає ніяких збережень, ми, нам потрібна була робота, але в нас не було багато грошей для того, щоб забезпечувати самих себе, і ми почали шукати якусь роботу, ми думали, чим ми можемо займатися, і всі дороги вони вели в Нуга Бест, тому що ми домовилися з директором одного з салонів, щоб ми взяли їх обладнання, ми взяли їх салон, їх клієнтів і з ними працювали. Ми взяли салон, і з квітня по липень ми працювали в цьому салоні. Це було неймовірний такий час, де ми а, з неймовірними клієнтами, якщо ви бачите, я вам хочу передати привіт. А ми покращили свою українську, ми познайомилися з багатьма людьми, ми а, знов допомагали людям і відчували себе потрібними а, в цей складний час як для нас, так і для усіх українців. І е, в липні вже ми з батьком розділилися. Трошки раніше поїхала мама, вона вже розповіла все, вона поїхала в Італію, в неї була така можливість відкрити там салон, вона все це вже розповіла, розказала. А, і е, з батьком ми роз'їхалися, тому що йому, він, йому дуже кортіло повернутися ближче до Харкова. Я наразі знаходжуся в Латвії, і, ну, але все одно серцем і всіми своїми думками кожен день я слідкую за тим, що відбувається в Україні. А при можливості я допомагаю своїм друзям, які зараз в Харкові все одно допомагають. Весь цей час вони допомагають е, людям, то, тим, тим, хто цього потребує. Вони їздять по деокупованих територіях, вони допомагають дітям, і я також в цьому намагаюся приймати участь, як я можу це робити. І це дуже для мене важливо. Мені запропонували відкрити свій салон в країні Латвія, в місті Єлгава, і вже ось як місяць я дуже ретельно готуюся до того, щоб відкрити свій власний салон, великий салон. І це для мене дуже так ось важливо, і я дуже хвилююся насправді перед тим. І вже скоро, п'ятого, ну, ми зараз знімаємо наприкінці вересня, вже п'ятого жовтня буде відкритий цей салон. І я зараз до цього дуже ретельно готуюся, закупляю ліжка, закупляю там всю меблю, все-все-все, що потрібно для того, щоб салон нормально працював. І вже зовсім скоро я буду чекати містян людей міста Єлгави, як це буде, містян, <laughs> да? Міста Єлгави, для того, щоб вони приходили в салони і купляли обладнання, слухали презентації і, ну, все в найкращих традиціях компанії Nuga Best. І той час, поки нас не було активно на каналі, мама там, до речі, приходила, приїжджала до України, записувала відео, але ми бачили, як потрошки-потрошки в нас все одно додається підписників. І зараз я хочу вас попросити особисто, підпишіться на наш канал, поставте лайк цьому відео, вподобайку цьому відео, і ми будемо цьому дуже вдячні. І хочу сказати декілька слів з приводу мови, тому що коли ми приїхали до Львова, наша українська а вже ж покращилася, і ми почали записувати відео українською мовою, але в Латвії дуже співчувають українцям, дуже допомагають. І сьогодні мені допомагали, тому що саме тому, що я українець, але вони не знають українську мову, тому я буду відео чередувати, тому що в мене будуть клієнти з мого латвійського салону, і вони зовсім не розуміють українську, тому в мене буде відео одне українською мовою, одне буде відео російською мовою. А якщо я вивчу італійську, то будуть відео італійською мовою, для того, щоб клієнти з Італії розуміли, про що йдеться мова в наших відео. І, а вже ж я хочу, щоб, ну, всі були задоволені, щоб ви е, знаходили ту корисну інформацію, яку ви знаходили раніше. Ми знову повертаємося в графік, ми знову починаємо знімати багато відео, в нас дуже багато чого заплановано саме для вас. І я хочу вам сказати, що я вас, я за вами дуже сильно сумував, я вас дуже сильно всіх люблю. І хочу сказати вам, що слава Україні, ми переможемо, все буде добре. Па-па!